Мами, тата, бабусі й дідусі. Ви сьогодні зустрілися у святковому крузі на радісне свято, веселе, чудове. Ваші діти закінчили початкову школу.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за них.
Ми запрошуємо випускників початкової школи дві тисячі чотирнадцятого року.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі Крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Сіяє в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. В класі свято, останній дзвоник, випускний. І добрих слів сказати хочемо багато за те, що кожен з нас отримати зумів.
Чотири роки дуже швидко пролетіли, дорослими ми стали вже людьми. І те, що мріяли в дитинстві та хотіли, ми в серці юнім зберегти змогли.
За вікном дитинства світ широкий, очі сипле зорі золоті. Рідний клас, ми твої уроки ще не раз згадаємо в житті.
Ми йдемо тепер у п'ятий клас, дай будемо подовго вчитись, але хоч зустрінемось не раз, щоб більш не повторитись.
Ми станемо ще розумнішими і старшими, багато в житті ще треба зрозуміть. Дорогі вчителі і вчителько перша, ми не забудемо вас ні на мить.
Швидко роки пролетіли і пам'яті лише спогади залишили. Ми знаємо свій перший дзвінок, у четвертого класу останній урок.
Дами надій над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, Україно моя, я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Україну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Я від щирого серця вітаю вас з успішним закінченням початкової школи. Попереду вас радісні, веселі канікули. Отже, бажаю вам за цей період набратися сил, зміцнити своє здоров'я і наступний навчальний рік, уже в п'ятому класі, розпочати з новим натхненням, досягнути ту вершину знань, яка стоїть перед вами. Отже, бажаю вам успіхів, всього вам найкращого, любі мої діти!
Пам'ятаю і зараз, крізь роки, перші труднощі, перший наш клас і веселі, цікаві уроки. Як же швидко пролинув той час.
Вчителько перша, зібрались ми нині, щоб дяку і шану віддати тобі за мудрість, за ласку, бо в кожній дитині ти частку душі залишила навік.
Пробачте нас за двійки неодмінно, які ми отримали вже не раз, та обіцяю, будем вчитись на відмінно, щоб не підвести та не осоромити вас. А життя все кличе нас дорогу зі шкільного рідного порогу. І прийшли тебе ми привітати, вчителько, духовна наша мати.
Нас навчили вчителька ще пісень багато, а сьогодні ми для неї будемо співати.
Букварі і читанки, парти два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й в перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики, сипле на шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а й хтось не зна, хмуриться вона, а й хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас. Дякую.
І вручення дипломів надаємо директору школи Башмат Галині Миколаївні.
Дорогі наші випускники початкової школи, вчителі, батьки, всі присутні. Оце свято, випускний дві тисячі чотирнадцять, для вас всіх. Ще треба було бабусь привезти, хай би подивились на таких прекрасних дітей. Хочеться сказати, що це гарний клас. Вони завершили навчальний рік на високому і достатньому рівні.
Тобто високого рівня досягли троє учнів – це Оксана Пелих, Радчук Максим і Аліна Слободенюк. Решта – достатній рівень, тобто від семи до дев'яти балів. Це дуже добре. Вони успішно склали державну підсумкову атестацію і можуть з гордістю хвалитися тим, що вони є випускниками початкової школи, так? Що вони переступають поріг уже старшокласників, тому що першого вересня прийдуть, вони вже будуть старшокласники, так? Переходять. Що хочеться побажати, діти? Саме перше, щоб ви росли здоровими, щоб ви гарно провели канікули, відпочили, набралися сил для дерзання нових вершин. Також, щоб всі ваші бажання збувалися. І залишайтеся подовше дітьми, тіштеся цим статусом, який у вас є. І подякувати батькам, які роблять все можливе і неможливе для їхнього щасливого дитинства. Бо сьогоднішнє свято – це також завдячуючи батькам. Батькам вони роблять все приємне для своїх дітей. Тобто, дітки, виправдовуйте надію своїх батьків, вчителів. Теж хочу подякувати Олені Миколаївні, Лесі Олександрівні, Назару Володимировичу, які у ці роки проводили у вас уроки, за те, що турбувалися, піклувалися. Звичайно, знайшли у вас ці перлиночки, які ви проявляєте. Хто співає, хто малює, хто ліпить дуже гарно, я в них проводила уроки, читають, вони все вміють. Дуже дружні, дуже хороші дітки. Отже, всього вам доброго. І, звичайно, я вам вручу дипломи випускників. Спочатку вручимо дипломи випускницям початкової школи, тобто дівчаткам, в яких є такі слова. Ти чотири роки вчилась, наполегливо трудилась, математику і мову знаєш ти тепер чудово. Щиро ми тебе вітаємо, усіляких благ бажаємо, щастя, радості, любові, пам'ятай ці дні чудові. Отже, таким дипломом, такий диплом вручаємо учениці Пелих Оксані, Слободенюк Аліні, Ткач Марині. Ну, для випускників, для наших джентльменів. Так само, тільки ти чотири роки вчився, наполегливо трудився, математику і мову знаєш ти тепер чудово. Щиро ми тебе вітаємо, усіляких благ бажаємо, щастя, радості, любові, пам'ятай ці дні чудові. Отже, такий диплом вручаємо Радчуку Максиму, Так, вчися, Максимку, виправдовуй надії. Савчуку Юрію. І Солонько Миколі. Отже, дітки, щасливої дороги вам в країну знань. Досягайте своїх вершин, продовжуйте так гарно вчитися і радувати своїх батьків своїми успіхами і вчителів.
Хто знаходився поруч з нами, кого називали ми тут вчителями, хто вчив чотири роки нас чудово, ми звертаємо нашу увагу до вас. Спасибі керівництву школи, що школа дім наш рідний, не підведе її ніколи, її ми слави будем гідні.
Шановні наші вчителі, хай красною буде учительська.